Вашингтон повідомляє, що відбувся сьомий перегляд програми ем ве еф, а це означає, ми отримуємо новий, тобто оновлений меморандум з співпрацею з Міжнародним валютним фондом. Зазвичай це лякалка, і вона може навіть приносити збільшення податкового тиску на українців. І зараз ми розберемося з вами, що несе нам цей новий оновлений меморандум. Але перед цим нагадаю, що ви на каналі Залізний нардеп, мене звати Ярослав Железняк, ми розбираємось, куди йдуть ваші гроші. І сьогодні ми будемо дізнаватися, як ем ве еф хоче слідкувати, щоб наша влада менше приліпала до цих грошей. Отже, п'ятницю вийшло ввечері повідомлення, що ем ве еф успішно зробив сьомий перегляд програми. І, відповідно, це означає дві речі. Перше, ми отримуємо транш. Він невеликий, це чотириста мільйонів доларів, і тут сама Україна попросила відкласти частину грошей, які могли бути більше в цьому транші, на наступні періоди. Зроблено це за наполяганням української сторони, зокрема Мінфіну і Нацбанку, тому що вони бояться, що якщо Офісу президенту сказати, що у нас є більше грошей від іноземців, то вони все на кешбек або якусь іншу єресь спустять. Тому тут все нормально, зради немає. Нагадаю, що до ем ве еф прив'язано багато речей, ну тобто все наше зовнішнє фінансування. Я можу довго розповідати взагалі про важливість співпраці з Міжнародним валютним фондом, тому що я співголова групи дружби якраз з ем ве еф і Світовим банком в нашому парламенті. Але для цього треба записувати окремий блог, тому коротко прийміть на віру, що для ем ве еф це не тільки питання грошей, це питання, що на них дивляться всі, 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 всі навколо, і без їх умовно нормального перегляду нашої програми ніхто більше Україні грошей не дасть. Тому для нас це важливо. А як працює ем ве еф? У них є великий текст на сотку сторінок, де багато речей, що там зробить Україна, як у нас виходить е, триматися макроекономічної стабільності, все таке. І є те, що називається маяки. Маяки – це як кей пі ай для персоналу. Ну, тобто, ти їх виконав, все ок, ти їх не виконав, проблема, можуть не дати грошей. Багато кей пі ай не виконав, скоріш за все, програма зупиниться. Зупиняти чи не зупиняти приймає Рада ем ве еф, в якій представлено багато країн, і от ця новина, що нам переглянули сьомий раз програму, говорить, що ця рада проголосувала за Україну, тобто ми залишаємося в, в співпраці з ем ве еф, що, звичайно, для нас дуже зараз важливо. Яка ситуація з цими структурними маяками?
Ми до цього перегляду мали зробити їх десять, тобто виконати. І, ем, незважаючи, е, на, в принципі, те, що відносно непогано йшли, але деякі з них ми виконали значно пізніше, але, е, ну, тобто строк зірвали, але все одно до цього засідання Барда виконали. І, е, деякі, ну, досі, на жаль, не виконані і перенесені по строкам. Що умовно, де ми зірвали строк, але все ж таки все зробили, це створення цього нового адміністративного суду на заміну цьому суду Вовка, відомий ОАСК, скандальна історія. Закон прийнятий, підписаний, але мали ми це зробити тридцять першого грудня, а зробили по факту у дві тисячі двадцять п'ятому році. Те ж саме з стратегією комісії по цінним паперам, але це дуже, ем, дуже, коротше, скучна історія, тому вам буде не с-, не цікаво. Є ще маяки, які ми б мали виконати, але по погодженню сторін, тобто і Україна, і МВФ погодили, що окей, треба щось, е, змінити, е, перенесли строки. По строкам це перше конкурс на голову БЕБ. Він мав бути призначений до кінця лютого. Зараз ще триває конкурс. Конкурс, е, зараз буде на знання, вже етап на знання законодавства. Коротше, ще триває цей процес, це нормально, тому строк перенесений на середину літа. Друге, це правки Лозового. Проблема, парламент не голосує, те ж саме перенесено на середину літа. І останнє – це аудит НАБУ. З ним прям просто біда, причому біда, скоріш за все, не з боку України, а з боку іноземних ау-, е, аудиторів, і, ну, процес постійно затягується і постійно переноситься. А так само перенесли реєстрацію закону про ризики третіх сторін для інтеграції діджитал-банкінгу, небанківського бізнесу. От все таке. Коротше, оцей законопроект, про який ви могли читати в ЗМІ, про податки на Уклон, о ел ікс, YouTube, Uber, от його Мінфін мав підготувати і зареєструвати в парламенті. Не прийняти, а просто зареєструвати в парламенті. Мінфін не встигає, попросили теж строк перенести, якщо не помиляюсь, до кінця вересня. Це добре, підкреслюю, це не означає прийняття закону і, відверто говорячи, закон не такий страшний, як його представляє щонайменш зараз деякі ЗМІ. На всяк випадок запишу вам окремий блог, розбір цієї ситуації, щоб ви розуміли, про що йде мова. А тепер, що стосується нових маяків. Які ж нові маяки або що нове з'явилося в цьому оновленому меморандумі після сьомого перегляду? А, Тут, в принципі, не так багато змін, і гарна новина, вони не несуть для нас, як громадян, нічого поганого, там не буде страшних речей, як підняття тарифів, там хтось, знаю, боявся колись ринку землі, підвищення податків, повернення податкових перевірок. От всього цього немає. Тому, якщо ви чуєте якусь лякалку про ем ве еф, ну, ви краще подивіться це відео, будете, по-перше, спокійні, по-другому, по-друге, вам просто не будуть вішати лапшину на вуші. Що з'явилося в результаті? Перше, це процес від-, новий оновлений відбору незалежних членів наглядових рад держпідприємств. По-друге, це перевірка і голови, і членів комісії по цінним паперам згідно принципів АЙОСКО, мій закон, не буду розповідати вам навіть, що це таке, просто міжнародні принципи для комісії по цінним паперам і фондового ринку. А Мінфін має з податковою і з митницею реалізувати оновлену ай ті-систему, мають бути розроблений середньостроковий план реформи фінансового ринку. Я навіть не розумію, що це таке, але черговий документ, який Мінфін знову буде довго розробляти. І е, має бути від Кабміну розроблена стратегія відповідно до інвестиційної стратегії. Ось, звучить так само, як і написано, тому не знаю, що це. Були ще prior action. Що таке prior action? Це коли ем ве еф говорить так: Україна, ну ви вже настільки обнагліли, що якщо ви оце і оце не зробите, то ми навіть не вийдемо на програму і не дамо вам грошей. Конкретно в цьому випадку мова йшла про підписання, і не повірите, закону про підвищення акцизів на тютюн. Ну, те, що я вам розповідав, що там Офіс президента взяв гроші від деяких виробників і затягував підписання. Через сто шість днів після нашого тиску, як кожен день ми говорили, скільки грошей втратила держава, нагадаю, це більше двох мільярдів, президент підписав закон, його три дні потім не публікували, зараз опублікували. Коротше, все нормально, вимога виконана, ми, відповідно, отримали перегляд. От, якщо коротко, то все це, що з'явилося в меморандумі. Нічого страшного немає, ніяких там великих ем, реформ прям сильно ем, не передбачається. Ем, нагадаю, що у нас залишаються деякі ті вимоги, там реєстрація закону про цифрові платформи, про які я до цього вам згадував. Це є, знову ж таки, реєстрація закону про ризики третіх осіб для банків, умовно, це взаємовідносини там фінкомпаній, які обслуговують необанки, в тому числі і Монобанк. До кінця середини літа тепер має бути призначений голова Державної митної служби. До речі, поки конкурс навіть не почався. Має бути подата, подана бюджетна декларація, має бути, знову ж таки, та ж сама стратегія фінансового ринку. Ще ми очікуємо призначення голови БЕБ, конкурс іде, правки Лозового, з якими, м'яко говорячи, велика проблема, оприлюднення нарешті аудиту НАБУ, зміни по процесу відбору членів наглядових рад, ай ті-стратегія податкової митної служби, знову ж таки, результат по ен ка ер е ка пе, це комісія по регулюванню тарифів і все таке, і там розробка інвестиційної стратегії. В принципі, ось це все. Це все, що я можу вам розповісти про новий меморандум. Ну, правда, не звучить як щось страшне. Тому наступний раз, коли ви будете чути від, особливо наші урядовці, це люблять, знаєте, вони приходять на наш комітет і говорять, ем ве еф вимагає. Я якби меморандум ем ве еф знаю на пам'ять. Я говорю, де? Говорить, ну ось. Я говорю, це не вимога, це ваша хотілка, яку ви записали в тексті, яка взагалі не є обов'язковою для виконання. І на цьому у них виявляється не дуже приємна розмова. Тому я дуже сподіваюся, що передивившись це відео, ви будете спокійні, що у нас є щонайменш зовнішня підтримка, вона залишається. По-друге, що від нас нічого страшного, щонайменш зараз не вимагають, і ем ве еф спокійно і достатньо з великим розумінням відноситься до того, щоб під час війни не ставити жорсткі критерії. Хоча по відбору незалежних е- голів от митниці БЕБу, я вважаю, що можна було підійти значно більш ем, активнішим, як і по правкам ем ве, е, Лозового, але це вибір ем ве еф. А, я планую, до речі, у квітні бути на річних зборах ем ве еф. Буду вам записувати багато відео там про всі інсайди, що зараз обговорюються на фінансових якраз платформах у Вашингтоні. Тому сподіваюся, що це буде вам цікаво і корисно. А з вами був Ярослав Железняк. Ви були на каналі Залізний нардеп. Пишіть коментарі, що вам ще буде цікаво по меморандуму з ем ве еф, і залишайтеся з нами.